Голова фракції Українського об'єднання патріотів УКРОПу Івано-Франківській міській раді Володимир Олійник позивається із місцевою владою. Таким чином оскаржує рішення, прийняті на першому засіданні сесії міської ради новообраним складом депутатів і мером. Їх ухвалили із порушенням законодавства. Як стверджує позивач, він відстоюватиме інтереси виборців і права депутатів, до думки яких не дослухаються. Принаймні не до всіх, каже Володимир Олійник. У пріоритеті лише певні політсили.
З першого дня міський голова і більшість в міській раді зрадили виборців, пішовши на грубі порушення закону про місцеве самоврядування і регламенту міської ради, почали, ну, скажімо, формувати і розглядати ті питання, які мали бути на черговій сесії міської ради.
Оскаржувати явні грубі порушення взялися й чимало інших небайдужих до того, що коїться в міській владі, як громадських організацій та ініціатив, так і політичних партій. У суді вже як мінімум три подібні справи, щоправда, з різними позовними вимогами. Володимир Олійник, зокрема, наполягає, необхідно якнайшвидше повернути їхню роботу в правове русло і працювати надалі без порушень, які методично продовжуються.
Ми добиваємося того, щоб ці рішення, які були прийняті з порушеннями, визналися незаконними та суд їх скасував. І Івано-Франківська міська рада прийняла їх вже в тому порядку, який передбачений законом про місцеве самоврядування, про доступ до публічної інформації і регламентом міської ради.
У суді Володимир Олійник оскаржує 5 рішень, зокрема про призначення секретаря міської ради та склад виконкому, про кількість працівників апарату виконавчого комітету, а також про створення комісій і ліквідацію двох комунальних підприємств.